Мир вам, брати і сестри. Слава Богу за те, що Бог дарував нам такий благоприємний час, і ми зібрані разом в ім'я Його. Він є посеред нас. Ми чуємо Слово Боже і чуємо голос Духа Святого в нашому собранні. Слава Господу! Час дуже біжить, і я думаю, що ви розумієте, що сьогодні у вас у Броварах є дуже такий добрий, славний день, коли ви маєте нагоду бачити багатьох братів, служителів в вашому собранні. І я думаю, що всі присутні тут браття, служителі, вони мають помазання від Господа, мають слово. Але ми всі не зможемо через те, що ми в часі, говорити, проповідувати. Я буду намагатися говорити коротко, але не знаю, наскільки це вийде в мене. Перше хочу прочитати один текст із Слова Божого, де написано Євангеліє від Луки у першому розділі такі слова. Слово Боже, яке було сказано ангелом Божим перед народженням Іоанна. І Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї, і багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним з духом і силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості праведників, щоб приготувати Господові народ звершений. Ми знаємо, що російський текст говорить оці слова таким виразом, на що я хочу звернути увагу. Він буде іти в дусі силою Ілії, щоб обратить сердца отцов к детей и непокоривых к образу мышления праведников. Брати і сестри, слухаючи проповідь брата Петра, я думаю, що, мабуть, є такі люди в цьому собранні, і вони, мабуть, в кожному собранні є, які так і не можуть зрозуміти, що цей чоловік хоче.
Бо Писання каже, що коли побудували новий храм, відбудували, то старші люди плакали, дивились на нього, а молодші раділи. І дивлячись на старших людей, можна було задаватись питанням, що вони плачуть? Що їм не подобається? То ж славний храм, велика перемога. Ну, дав Бог відбудувати його. Але хто пам'ятав той храм, який був від початку, той дивився на нього сльозами. Браття і сестри, нам належить кожному сьогодні обратитися до Господа з бажанням і вірою, що Бог дав нам зрозуміти те, що розуміли люди, про яких Писання каже, що вони були праведники. Бог говорив по відношенню, пророкуючи, предсказуючи наперед, яке буде служіння Іоанна, він прийде в силі і в дусі Іллі для того, щоб навернути серця батьків до дітей і поміняти образ мислення в людей непокірних, щоб вони так думали, як думали праведники. Оцей переклад каже до мудрості праведників. Брати і сестри, ми всі з вами маємо якесь мислення. Без винятку, старші, молоді люди, діти, у нас є якийсь напрямок мислення. Буває, що люди так от понімають, мислять, думають, у них є якась стратегія, наміри, думки, бажання, ціль якась поставлена. Буває так, що міняється ціль. Ну, в житті по-різному буває. От хотів купити одну машину, подобалося, все нормально. Ну, потім поміняв свою думку. Хтось розказав, що мотори не ходять, ще щось інше. От один чоловік думав поселитися в тому місці, потім передумав. Ну, поки думав, якийсь був напрямок думок. От шукав хату, там інші варіанти, такі, такі розглядав. В певному руслі є якийсь напрямок думок. Але, браття і сестри, хотілося б, щоб ми зрозуміли, що для нас дуже важливо в нашому житті мати правильне мислення по відношенню нашого спасіння, по відношенню життя, в яким ми живемо на землі. Було зазначено на початку собрання, що ми не знаємо, коли це життя наше закінчиться, коли буде наша зустріч з Господом. Но, брати мої сестри, жили люди на землі, про які Євангеліє говорить, що весь світ їх не був достойний. Вони вірою жили, упованням на Господа. У них було якесь особливе розуміння, мислення, і Слово Боже називає це мудростю, яка приходила від Бога. І живучи на землі, ці люди впродовж всього свого життя, може, виглядали якимись чудаками, були незрозумілими для тих, хто їх оточував. Але, браття і сестри, Бог не соромився називати себе їхнім Богом. Слава Господу! Як ми почитаємо книгу «Буття», історію цих наших прабатьків, патріархів віри, бачимо від початку, коли Бог говорив до Ноя, цей чоловік був досить таки незрозумілим для того сьогодення, в якому жив. Там, де ніколи не було моря, води, чоловік будує корабель, притом будує довгий час, впевнено, твердо, бо Бог сказав йому: Ной, побудуй ковчег. Коли ми читаємо текст Слова Божого, де Яков говорить про мудрість, ми знаходимо тут написано, що мудрість, яка сходить зверху, вона, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Дорогі християни, для того, щоб нам правильно жити, достойно волі Божої, того покликання, в яке нас покликав Бог, ми сьогодні повинні подбати про те, щоб образ мислення нашого був як у людей мудрих, які від самого Бога отримали цю мудрість, як побожно, свято, благочестиво жити на цій землі. Сьогодні кожен каже, я так думаю, я так розумію. Дехто навіть каже, що мені так Бог відкрив. Але, брати і сестри, дивлячись на життя оцих людей, праведників, патріархів віри, як я так висловлюю, вони жили в різний час, навіть в різні тисячоліття, але мислення в них було одне. Вони поодинаково думали, вони одинаково крокували, в них був один напрямок, одна ціль. І вже в Писанні ми читаємо, що якби вони в думках своїх мали ту вітчизну, з якої вони вийшли, вони б мали час повернутися. Але вони думали про славне місце, про те, про яке сказано в Писанні, що художник і строїтель того города є Бог. Слава Богу!
Тому, браття і сестри, сьогодні кожен із нас, ми повинні подивитись Слово Боже, наскільки нам не вистачає цієї мудрості, щоб так жити і так поступати, як оці Божі люди. Декілька прикладів із історії Слова Божого. Написано, що мудрость, яка сходить з гори, оце мислення Божих людей, воно було до чистоти. Згадаємо Йосипа. Це був чоловік, який нелегкою дорогою пройшов. Він від такого, можна сказати, дуже затишного домашнього осередка, особливого батькової опіки, попав в рабство. Там, коли він знаходився в рабстві, Бог дав йому якісь полегшення ситуації, ворог переслідував його через ту грішницю, і він казав, що я боюсь Бога. Коли Бог дав час, і він піднявся на престол, ставши другим по фараону, і його брати прийшли, і він уже мав владу їм відомстить, воздать їм за їхнє предательство і зло, яке вони вчинили до нього, в його серці було розуміння: я боюсь Бога. Браття, сестри, як сьогодні важливо, щоб в наших думках постійно було таке розуміння, в яких би я обставинах не був, чи я бідний, чи багатий, чи хворий, чи здоровий, чи я маю якісь можливості, чи я зовсім не маю цих можливостей, хто б я не був, праведні люди думали, я боюсь Бога. Пам'ятайте, діти, дорослі і старші, Бог наблюдає за нами. І як би ми високо не піднімалися, чи в суспільстві, чи навіть в своїх розуміннях, що я в таких можливостях, хай мислення наше і усвідомлення буде, що все в нашому житті від Господа, і нам належить ходити в страсі перед Ним. Писання говорить, що мудрість, яка з гори, вона є мирною. Пам'ятаєте історію за Авраама і Лота? Авраам, будучи Богом покликаним, іти в обітовану землю, і сам Бог сказав Аврааму, це дивися, куди б ти не подивився, це вся земля твоя. Браття, сестри, уявіть собі, це ж не президент навіть сказав, що ось тобі там Київська область належить. А це Бог сказав, де твої ноги пройдуть, куди твої очі подивляться, це буде земля для твоїх нащадків.
Але Авраам подивився, що склалась ситуація, пастухи сваряться між собою. І він каже: Лот, для чого нам сваритися? Ти направо, я наліво. Або ти наліво, я направо. Ми родичі. Мирний чоловік був. І написано, Лот пішов до тої землі, яка була прекрасна, як сад Господній. Авраам пішов в пустиню. Але, браття і сестри, цей чоловік понад всі свої інтереси, навіть, можливо, якісь такі, розуміння чи віру в те, що це ж моє. Чого я маю поступатися? Чого я маю давати перевагу моєму племіннику, якщо мене Бог покликав, мені це Бог дав. Він усвідомлював, що мир є важливіше всього. Браття і сестри, нам це треба сьогодні розуміти. Дуже часто люди, навіть уяві про те, що вони за істину якусь борються, правду, може, навіть рахують, що діло Боже звершують, а не звертають увагу, що чинять незмир, безлад, сварку, якісь інші неприємні речі. Втрачається мир в церкві Божій, чи в сім'ї, чи в домі, чи десь на роботі. Брати і сестри, хай наше розуміння буде правильним, як у Божих людей, як у праведників. Жити мирно – це є велике благословіння, це є щастя. Це, браття і сестри, дорогоцінний дар Божий, яким ми повинні цінити. І написано, що хто має мир і святість, то вони побачать Господа. Хай Бог нас благословить в цьому. Ми читаємо, що мудрість, вона є лагідна. Я згадую таку ситуацію, колись Давид ішов, тікаючи від свого власного сина. На дорозі зустрівся йому один чоловік, який кидав каміння, піднімав пилюку, поносив його, злословив його. Люди, які йшли з Давидом, кажуть, що царю, ти дозволь нам, ми голову знімемо з цього негодного чоловіка. Але Давид казав такі слова: яке вам діло й мені до того, якщо Бог дозволив йому злословить мене. Браття, сестри, це не є просто, маючи і владу, і силу, найти в собі сили, смиритись перед Господом. Він казав, може Бог зглянеться на смиріння мого серця. Дорогі християни, так мислили праведні люди.
Так, чи так хватає в нас сьогодні мудрості в життєвих обставинах ось так поступати? Бо ж написано: не мстіть за себе, улюблені, дайте місце для Божого гніву. Написано, браття, сестри, Господь каже: мені отмщення, говорить Господь. Наскільки ми способні сьогодні так пильнувати в своєму розумі, щоб бути кроткими, смиренними по відношенню до людей, які надзвичайно злобливі, які неприятелі нам, вороги. А люди Божі так думали про це. Яків каже, що мудрість, яка сходить зверху, вона є покірлива. Авраам свого часу, дочекавшись народження свого сина, єдиного, якого він любив і дуже сильно любив, почув голос Божий: Авраам, піди на гору і там принеси Ісаака в жертву. Браття, сестри, я не знаю, що думав Авраам. Не можу порахувати його думку чи повторити, але написано, що Авраам покірно пішов це робити. Бо вірив, що Бог є сильний. Слава Богу! Браття, сестри, Бог перевірив послушання Божого чоловіка. Но я хочу сказати те, що навіть в ситуації, яка трудно пояснима нам, людям, хто має своїх дітей, і ми знаємо, який Бог, він за те, щоб ніхто із людей не помирав. І навіть в такій ситуації Авраам настільки був послушний і покірний Божій волі, що готовий був на будь-які речі, аби не порушити волі Божої. І Бог, побачивши його випробуванні цьому, сказав: Авраам, нічого не роби своєму синові, я бачу, що ти послушний мені. Брати і сестри, як сьогодні нам, як людям останнього часу, не вистачає такого напрямку мислення, Бог сказав так робити. Сьогодні знаходять оправдання своїм поняттям, толкуванням, кажуть, що помінявся час, обставини, культура. Сьогодні все по-іншому. Брати і сестри, Бог сказав. Це для нас повинно бути пріоритетно, головним. Написано в Євангелії. Цього треба триматися всім серцем, покірних людей Бог називає мудрими людьми.
Я знав одного брата, він уже відійшов у вічність, він часто говорив такий вираз: просто послухатися, це вже треба бути мудрим. Тому хай Бог поможе, брати і сестри, щоб в нас був правильний напрямок думок. Бо Бог називає таке розуміння і таке мислення людини, яка понад все шукає для себе, щоб покорно виконати Божу волю мудростю, яку дає Господь із гори. Ми читаємо, написано, що мудрість, вона повна милосердя і добрих плодів. Згадується історія, коли свого часу до Самарії Єлісей привів незрячих чи засліплених воїнів сирійських. Ми знаємо, що ціль цих людей, цього війська, вони йшли для того, щоб знищити Єлісея. Але Єлісей, Бог так зробив, що він привів їх в центр Самарії, в місто, в столицю, і коли відкрилися їхні очі, уви, вони в окруженні. Цар Самарійський каже: Господин може нам вдарить мечем, убити цих людей, це ж ціле військо вороже. Ви їх мечем полонили, дайте їм їсти і відпустіть їх додому. І написано, що більше військо сирійське не приходило на землю Ізраїлів. Брати і сестри, це мудрость праведних людей. Це образ мислення, що злом зло не перемагається. Це розуміння те, що від Бога. Люди в світі цьому не можуть так зрозуміти, посягнути. І прикро, що сьогоднішні християни, вони готові брати оружие, йти воювати, захищати родину і так далі. Забули, втратили оце розуміння, що Бог від початку вложив в розум праведних людей, що добром тільки зло перемагається. Тому хай Бог нам поможе, браття, сестри, коли зустрічаємо людей, які із злим серцем, злим наміром ідуть до нас, робім добро, ми переможемо зло. Так розуміли праведні Божі люди, і так роблячи, браття, сестри, вони, написано, перемагали. Слава Богу!
Написано, що мудрість, вона неупереджена і нелицемірна. Російське слово безпристрасна і нелицемірна. Коли Божі люди, от за Даніїла ми читаємо, він був покликаний до Валтасара. Коли на стіні написала кість руки, ну, Даніїл, будучи на дуже високій посаді, близький до царя, він прямо говорив цьому чоловіку. Цар, ти знав, що Бог зробив з твоїм батьком, ти це все бачив, але ти посягнув на те, щоб із сосудів, які з дому Божого принесені, сьогодні пити, тут вгощать своїх наложниць, князів і інших людей. Царству твоєму прийшов кінець. Браття, сестри, Даніїл міг подумати, що й мені може прийти кінець. Але ж він говорив прямо, відверто. Це була мудрість. Ми знаємо, що замість того, щоб судити або гніватись на Даніїла, цар йому золотого цепа приніс. І було ім'я Даніїлове ще більше піднесене як мудрої людини. Браття, сестри, порою ми думаємо, чи нам сказати правду, чи промовчати, чи вигодно її говорити, а може, треба краще помовчати. Браття і сестри, волю Божу ми повинні говорити безпристрасно, нелицемірно. В нашому житті це повинно бути як напрямок наших думок. Як може бути по-іншому? Як може бути по-іншому, якщо так ми знаємо по Слову Божому? Хай Бог нас усіх благословить, дорогі християни. Я хотів би разом з вами помолитись Богу. І зверну увагу ще на один текст із Божого Слова, де апостол Павло в посланні до Єфесян у першому розділі написав такі слова. 15-й вірш читаю нижче. «Тому і я, почувши про вашу віру в Христа Ісуса і про любов до усіх святих, безперестанно дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості й откровення впізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих, І яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діяннями превеликої сили Його. Брати і сестри, сьогоднішній день хотілося б, щоб ми з вами щиро помолились Богу, щоб Бог просвітив очі нашого серця, щоб Бог наш розум, наше мислення направив в русло такого образа помишлення, як було в тих Божих людей, які знали, що вони на землі тут тимчасові перехожі, що оці принципи або життєві такі особливості людей, вони ніяк не приємлемі Божим людям. Що ми повинні думати по-іншому, як ті, хто знає Бога, як ті, хто має славну надію Його для святих і багатство, яке приготував Бог як спадщину для кожного із нас у небі. Щоб ми, браття, сестри, мали таке мислення, як хоче, щоб ми мислили Бог. Свого часу, коли Петро слухав Христові слова, що прийде час і Христу належить страждати і померти, він висказав: Господи, нехай не буде цього з тобою. А Христос сказав: відійди від мене, сатана, ти думаєш про те, що людське, а не про те, що Боже. Браття, сестри, живучи на землі, давайте подумаємо про те, що Боже, про те, що вгорі, про те, що до чого ми йдемо, яка наша ціль, куди нас покликав Бог, хто ми є Богом покликані люди, яке славне насліддя Його для святих. Щоб нам в нашому житті не знемогтися нашими силами, щоб нам не перейти на образ мислення цього світу і не жити так, як цей світ, і не думати, як цей світ, не гнатися за тим, за чим женеться цей світ, а щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, не дивлячись на дорогу, якою нам, може, доведеться пройти, бо путь християнина, путь Божих людей, путь праведних людей непростий, нелегкий, але, браття і сестри, його є славний кінець, зустріч з Господом. Слава Богу! Тож Павел каже: я, знаючи про вашу віру, про вашу любов до святих, дякую за вас Богу й молюся, щоб Бог ще більше дав пізнання оцих глибин Божих, щоб наше мислення було направлене вгору. Давайте ми про це помолимося, щоб Бог поміг нам о горнім помишлять. Молимося Господу.
Раменегито онде скербеле емене хаузетаменес.
Сегодня Бог посетил народ свой не жезлом, а с любовью.
Кірамене домне зотровили гесте амен.
Я хочу перевязать раны сердечные, раны духовные.
Клобіте генайто зодерфалауде гіменес.
Ибо время истинно взыскать Бога, время исполняться силою.
Хелмене зотрамене гіто онте.
Враг ополчился против народа Божьего, но я хочу ободрить свой народ,
Кербідалай достумене геус.
дабы истина моя достигла каждого сердца взывающего.
Шигромен гітанайо сетро вілеменес.
Это от Господа советы верные. Амен.
Лорбеліденте стабенес.
Баргиноре сафраде.
Народ мой, не теряй времени понапрасну,
Битер анторе энтаес.
ибо неожиданно постигнет сражение.
Дегено сегено рошите рабайсе.
Но имеешь ли силу противостоять?
Мегарай сорбире алфа.
Я возвещаю для тебя истину мою
Дегеройсе геронте рисана.
и говорю, что сила есть у меня,
Это милость Эрмайсия.
и потому приди в великом смирении.
И я подам силу истины и утешу скорбящее сердце.
Укрепятся руки твои, и разум твой станет твердой верой.
И скажешь, это Бог совершил.
Ибо я хочу исполнить благодатью моею.
Так говорит Дух Святой. Аминь, аминь.
Аминь, аминь, аллилуйя.
Слава Иисусу.